Допомогу від благодійників отримали вимушені переселенці. дванадцятого липня фонд «Карітас Чернігів» доставив гуманітарний вантаж до Прилук. Переселенка з Маріуполя Вікторія Васильковська вже два місяці мешкає у Прилуках. Сьогодні жінка вже вдруге отримує допомогу.
Дуже важливо отримувати гуманітарну і допомагати людям. Дуже це важливо, бо люди, які залишилися без даху над головою, яким ніде жити, то ця підтримка, вона, звісно, не завадить в жодному разі. Це підґрунтя таке, що ти відкрив, да, коробку якусь, і в тебе щось є вже приготувати, і ти можеш трошки зекономити.
Гуманітарна підтримка прибула саме до Прилук завдяки постійній співпраці Прилуцької міської ради з благодійниками. Активну участь в організації такої допомоги брали і члени ради з питань В П О при міській раді. Через обмеженість ресурсів дванадцятого липня підтримку отримали окремі категорії переселенців.
Це категорія В П О, які нещодавно перемістилися в наше місто, матері-одиначки або В П О, які мають інвалідність. То сьогодні також близько двадцяти внутрішньо переміщених осіб отримали продуктові набори від благодійного фонду.
З перших днів роботи «Карітас Чернігів» працює, аби забезпечити переселенців, осіб з інвалідністю та інші вразливі категорії населення. Обіцяли повернутися і до Прилук.
Ми маємо співпрацю вже з Радою В П О, ми вже маємо ці заходи, маємо сьогоднішню видачу. І в подальшому будемо взаємодіяти залежно від того, які будуть запити, чим ми можемо допомогти. У нас насправді є інклюзивний простір, можливо, треба буде, є дітки з інвалідністю В П О, можливо, їм треба буде допомога. Тобто це абсолютно будемо вже в рамках співпраці ми вже домовлятися. Допомога В П О і підтримка їх і психологічна, і юридична, і моральна, і там продуктовими благодійними такими наборами гуманітарними. І так само допомога гігієнічними, наприклад, наборами. Це зараз вкрай важливо, бо люди мають розуміти, що вони не одні і в них є підтримка за плечима.